Українська розвідка попереджає про можливість масових атак і наступу на Донецькому напрямку. За минулу добу у зоні АТО зафіксовано 57 обстрілів і більше половини з них саме на цій ділянці фронту. Неспокійно і на Маріупольському напрямку. Там із гармат обстріляли Широкине та Лебединське. У штабі АТО заявляють, противник застосовує артилерійські установки 152-го калібру. Це зброя заборонена мінськими домовленостями і мала бути відведена від лінії розмежування щонайменше на 10 кілометрів. Євгенія Гарков із зони АТО розповість більше.
Це позиції наших солдат поблизу селища Лебединське біля Маріуполя. І одразу докази чемного використання терористами мінських угод. Прямо чітко в траншею, да?
Да. Ну, можно там на поле еще выйти посмотреть, там разрывы.
Минулої доби заборонена артилерія терористів дуже щільно крила цей напрямок. Кажуть, подекуди відстань між вирвами була 80 сантиметрів.
Если раньше это было в порядке, скажем так, чего-то как исключение, то в последнее время это уже вполне ожидаемо.
Від Сергія снаряд розірвався лише в кількох метрах. Каже, врятувало те, що вчасно зрозумів – треба ховатися.
Слава Богу, <laughs> все нормально.
Калібр за наростанням – 82, 120 і тепер вже 152. Ця невеличка воронка від снаряду калібром 152 мм. На Маріупольському напрямку ворог в основному працює ось такими важкими забороненими снарядами. Наші військові пов'язують таке пожвавлення противника з випадком, який стався минулого тижня у Широкіному, коли наші вояки захопили в полон 8 проросійських найманців. І після того випадку на наш бік почали летіти ось такі заборонені снаряди. Останнім часом у противника пройшла ротація, особливо підсилили напрямок Широкіно. Разом з підсиленням живої сили туди, а ще під Павлопіль, завезли 12 вантажівок зі снарядами для гаубиць.
Після цього був виданий наказ, щоб на кожному взводному опорному пункті знаходився кадровий російський військовий офіцер. А контингент, який, ну, солдатський, сержантський склад, він, ну, змішаного складу.
Підсилюються і готуються до атаки, припускають наші бійці, хоч з того боку, навпаки, громадян лякають наступом української армії.
Останні 5 днів, за інформацією наших розвідників, є пересування військової техніки. Це є зафіксований і рух танків, і бойових броньованих машин по території окупованої нашої країни.
Найактивніші бої на Маріупольському напрямку ведуться у Мар'їнці, Новотроїцькому та Широкіно. Солдати кажуть, неозброєним оком видно, як на тому боці укріплюються позиції та прибуває підкріплення. Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін, Микола Головко, ТСН 1+1.